Зробимо таку інсталяцію робота.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase.
Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі магазину "Садова Техніка Харків". Офіційний дилер Husqvarna, Gardena, Solo і Alko в Україні. Сьогодні ми розкажемо вам про роботи-газонокосарки. На прикладі нашого демонстраційного робота Gardena. Це найпростіший робот, який виготовляє компанія Husqvarna. Gardena – це також торгова марка, яка належить компанії Husqvarna. І зазвичай Husqvarna робить під брендом Husqvarna свої передові якісь моделі, а вже моделі такі прості, які, скажімо, ну, десь може вже застарілі трохи, десь може примітивні, але менше з тим вони надійні і добре працюють. То така подібна техніка випускається компанією Husqvarna під брендом Gardena. Ось на прикладі нашого робота Sileno дві тисячі п'ятсот на дві з половиною сотки ми сьогодні зробимо таку інсталяцію робота і розкажемо вам взагалі, за яким принципом роботи косять, які особливості роботів Husqvarna і Gardena і чим вони принципово відрізняються від роботів інших виробників. Тому не перемикайтеся. Отже, ми бачимо зараз три основні складові системи автоматичного косіння газону. Тому що робот-газонокосарка, він окремо як апарат, він не працює. У нього ще є зарядна станція, от така платформа, база, на яку робот автоматично заїжджає для підзарядки. І отакий обмежувальний дріт. База має стояти десь на периметрі газону, тобто не всередині газону, а десь тут на краю, на будь-якому місці. До бази за допомогою такого блока живлення йде вже струм низької напруги. От, він під'єднується за допомогою герметичного конектору до самої платформи. І далі до бази під'єднується через ці клеми, під'єднується дріт, і він йде по периметрі газону. Ми його прокладаємо, прокладаємо, прокладаємо. І зараз ми це покажемо, як можна прокладати. От іде, іде, іде.
І обводимо весь периметр. Якщо всередині газону є якісь клумби, якісь ділянки, на які робот має не заїжджати, не косити їх, то ми, коли ведемо периметр, відводимо такий острівець, робимо навколо перепони, яку робот не має туди заїжджати, і вертаємо дріт назад до периметру і продовжуємо вести. Тобто таких острівців може бути безкінечно багато. Тобто, як у вас тут може бути насаджено всередині багато чого. От, далі ми дріт е, вертаємо і під'єднуємо в іншу клему на цій платформі. Таким чином, платформа, е, ця зарядна станція, відправляє такий радіосигнал по дротові. І робот, під'їжджаючи до ділянки, до краю, він відчуває цей сигнал і е, зупиняється. І от тут от перша відмінність роботів Husqvarna і Gardena, нагадаю, це один і той самий виробник, просто дві торгових марки, в тому, що роботи Husqvarna, наприклад, ми десь отут проклали цей обмежувальний дріт на певній відстані, то він, дрот переїжджає на певну відстань, також доїжджає до кінця, отут все скошує і їде назад. Оця відстань, на яку робот переїжджає обмежувальний дріт, вона налаштовується із або на, безпосередньо на роботі, або через мобільний додаток. Майже всі роботи Husqvarna, Husqvarna всі, Gardena не всі, але теж багато моделей Gardena можуть е- підключатися до смартфону, а навпаки, ви можете смартфоном підключитися до робота і е- через мобільний додаток керувати налаштуванням. Тобто, яку дає вам перевагу оцей е, можливість робота переїжджати? Е, е, це дає змогу викошувати роботу за межами оцього дрота. А роботи ж інших виробників, ви, наприклад, проклали дріт, то вони налаштовані так, що вони не доїжджають цього дроту певну відстань. Теоретично, ви можете дріт прокласти за межами газону так, щоб робот, не доїжджаючи до дроту, все одно максимально далеко доїжджав і викошував. Але е, так зробити в більшості випадків не можна, тому що роботи інших виробників, не Gardena і не Husqvarna, вони, коли вертаються на базу, то вони шукають оцей обмежувальний дріт, вони доїжджають на нього, розвертаються і прямо по ньому їдуть на базу. Їдуть, їдуть. Тому е, треба все одно десь дріт прокладати всередині газону, і у вас велика відстань лишається недокошена.
Роботи ж Husqvarna і Gardena, їм для того, щоб повернутися на базу, оцей обмежувальний дріт не треба. Тому ви його десь отут проклали, він собі за нього певну відстань, яку ви налаштуєте в смартфоні, переїжджає. Так, щоб він і до кінця достригав, але не застрягав там десь в кущах. Розвертається і їде назад. От така відмінність. А як же ж робот е, Husqvarna і Gardena вертається на базу, ви спитаєте? Дуже просто. За, не, е, бо тільки у роботів Husqvarna і Gardena є не тільки оцей обмежувальний дріт, що йде по периметру, а є дріт так званий напрямний, який йде посередині цієї платформи. Ми його прокладаємо, і він йде, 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 і десь у найвіддаленішу частину газону ми його там десь периметром з'єднуємо спеціальними з'єднувачами. Тому коли робот туди-сюди катається, їздить, він е, відчуває, що у нього сідає вже батарейка, він їздить, їздить, поки не знаходить сигнал від цього напрямного дроту і вертається на базу. Тобто він завжди найкоротшим шляхом, йому не треба периметр. Але навіть бувають такі випадки, що ділянка настільки складна, комплексна і велика, що робот може не знайти там за певний час, він катається, якщо він бачить, що він не знаходиться напрямний дріт, він тоді їде до периметра, але на відміну від роботів інших виробників, він не безпосередньо на дрот стає, а десь на відстані, е, ну там на різній відстані, він кожен раз буде вибирати різний коридор, але все одно це буде на відстані там пів метра, метр, два метри. Він буде їхати вздовж дроту всередині газону, от, і поки не знайде зарядну станцію. Тепер трохи про те, як же ж прокладати цей дріт. Ну, по-перше, ви можете викликати нас. У нас є така послуга, ми прокладаємо дріт. В більшості випадків нас клієнти просять дріт цей прокласти так, щоб він лежав під землею. Допускається компанією Husqvarna прокладання дроту на глибину до двадцяти сантиметрів. У нас є спеціальна машинка, кабелеукладчик такий, ви зараз його от побачите, яка робить тоненький надріз в газоні і укладає на глибину п'ять сантиметрів, п'ять-шість, оце регулюється дріт так, щоб він вам не заважав, він собі лежить під землею. І так само напрямний дріт йде від бази, теж ми прокладаємо під землю. Якщо ж ви хочете самостійно прокласти дріт, То можна навіть, не викликаючи нас, прокласти його, притиснути його кілочками до землі, і він дуже швидко за сезон, прямо якби його газон захоплює, і він вже опиняється майже під землею. Тобто він заростає газоном, його не видно, він не заважає. І навіть можна робити аерацію поверхневу, не закопуючи дріт. От саме оцей другий спосіб, як можна самостійно прокласти дріт, ми зараз виконаємо, а потім, коли пройде там, може, місяць, ми подивимось, наскільки глибоко його затягнуло в землю. Тобто ґрунт його, якби трава, дерен, він, якщо міцно притиснути дріт кілочками, то він, він якби туди в землю як вдавлюється, і його вже через певний час не видно. Тобто ми зараз все це зробимо і запустимо робота і побачимо, як він косить. Так, у нас тут на ділянці є млин, вітряк. От. Я вам зараз його покажу. Ось, бачите, якраз іде межа газону і майже на межі стоїть у нас оцей млин. Як нам правильно його обійти? Ось дріт обмежувальний. Ось він іде. Якби це була клумба, да, яка, яку, ну, скажімо так, яка не оформлена е, якимось бордюрчиком, парканчиком, тобто робот може на неї заїхати. Тоді б ми взяли від цього дроту, зробили б таку перемичку, і тут навколо цієї клумби зробили б коло з дротом. Цю перемичку б робот би ігнорував, а оце коло б не ігнорував, він би знав, що сюди не можна їхати. Оскільки тут така міцна конструкція, а робот нормально реагує на зіткнення, тобто він просто буде торкатися е, е, основи млина і розвертатися і їхати назад. Тому ми просто покладемо дріт вздовж лінії, а робот, якщо буде тут утикатись, він просто буде від'їжджати і їхати собі далі.
Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God.
Так, от ми підвели дріт обмежувальний, провели його по периметру. Отак. Отак. На початку відео я розказував, чому ми дріт прокладаємо на відстані двадцять-тридцять сантиметрів від краю газону, тому що робот Gardena і Husqvarna, на відміну від усіх інших роботів, він налаштований так, що він переїжджає на налаштовану відстань за обмежувальний дріт. Це відстань налаштовується в, безпосередньо в меню робота або через мобільний додаток. Роботи ж інших виробників, вони не доїжджають. Вони не доїжджають, розвертаються і їдуть назад. Наші ж переїжджають, викошують усю цю ділянку. І наші роботи Husqvarna і Gardena, коли вертаються на базу, вони вертаються прямо отак от напряму. А роботи інших виробників, вони стають на обмежувальний дріт і по ньому їдуть на зарядку. Тому вони завжди їдуть однією ті самою колією і як результат витоптують тут такі колії. По-друге, ви не можете дріт покласти десь за газоном, щоб робот, не доїжджаючи, все-таки під'їжджав до краю, тому що він не зможе по ньому їхати. Ну, коротше, і роботи інших виробників — це суцільна халепа. Роботи Husqvarna і Gardena — це все продумано так, щоб у вас максимально викошувався газон, мінімально лишалось нескошено. При цьому робот не вимагав від вас постійної уваги. Зараз ми прокладемо робот так званий напрямний, отакий посередині, який піде у дальню точку газону. Там ми його з'єднаємо з дротом на периметрі за допомогою спеціального з'єднувача. Тут ми його під'єднаємо до зарядної станції. Прокладемо посередині станції і там з тієї сторони під'єднаємо. Ну а потім я вам розкажу про безпосередньо роботів Husqvarna. Husqvarna і Gardena, нагадаю, це два бренди, але один виробник. І безпосередньо про апарат, от, власне, чим він відрізняється і чим він кращий від роботів інших виробників.
Так, тепер ми будемо прокладати <clears throat> напрямний дріт. Перед цим ми його під'єднаємо до, до бази. Отут у нас є такі спеціальні канали для прокладання напрямного дроту. Ось він йде канальчик. Так, ми заведемо. Отут такий затискач. Так. Так, ми прокладаємо, кладемо. І от у нас виходить тут дріт. Ми тепер ми цей дріт поведемо у найвіддаленішу точку газону для того, щоб з'єднати його з периметром там. І за допомогою цього напрямного дроту робот швидко знаходить, знаходить зарядну станцію для автоматичної підзарядки.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not.
Так, і от ми дійшли, напрямний дріт підвели до периметру. От у нас іде периметр, от, вздовж краю газону. А ось ми підвели до нього напрямний дріт. Зараз нам його треба з'єднати. Для цього ми виймаємо оцей кілочок. Виймаємо. І от отак ми маємо його з'єднати. Як це зробити? Для того є спеціальні муфти. Ми зараз трошечки так стягуємо, робимо таку петельку. От. Так. Тут трошечки стягнули. Отак. Розрізаємо. Так от отримуємо два кінця. І третій кінець отримуємо напрямний дріт. От. І в нас є спеціальна отака от Муфточка з трьома отворами. Вона може з'єднати герметично два або три дроти. У неї всередині гель і такі леза. Коли ми оцю синю кнопочку затискаємо, леза надрізають ізоляцію дрота, а гель заповнює всі пустоти. Там всередині такий гель, і потім він кристалізує, ну так би, якби застигає, стає такою густою щільною масою, яка не пускає вологу до електричного з'єднання. То робиться це отаким чином.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is
Тепер це супер надійне з'єднання, і воно може навіть під землею бути закопане. От. І от тепер ми що маємо? От це з'єднання, дріт периметру є ось оцей напрямний дріт, який йде аж туди до бази.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree.
Так, і ось бачимо, що наш робот спокійненько собі катається, косить. Е, скоро він, ну не скоро, через півгодинки, може вже втомиться, то поїде на підзарядку. От туди. І що, який е, висновок ми можемо зробити? Ну, по-перше, якщо ви вибираєте собі робота з-поміж інших виробників, то кращого робота, ніж робот виробництва компанії Husqvarna, ви не знайдете. Перше, він абсолютно автономний, він не потребує вашої уваги. Роботи Husqvarna є для ділянок будь-якої конфігурації, складних, простих, хоч у фруктовий сад можна поставити робота з тисячу дерев, і все одно є такі роботи, які справляться із такою е, ділянкою. Є навіть повноприводні роботи Husqvarna, от як бачите, да, які можуть заїхати на будь-яку висоту.
По-друге, роботи Husqvarna зроблені таким чином, що вони максимально викошують газони по краях, не лишають, ну, лишають, але от вздовж таких високих парканів, якихось бордюрчиків, ну, там, де робот не може заїхати трошки за межу, так? Робот дуже гнучкий в налаштуваннях, а, тобто ви можете налаштувати, наскільки близько до межі, наскільки далеко за межу він буде заїжджати, щоб не лишати недокошеного. Робот має спеціальний окремий напрямний дріт, от він лежить, яким, за допомогою якого робот вертається на базу, тому він вертається завжди по напрямному дроту, ліворуч, але завжди по іншій колії. Тобто він тут ліворуч від дроту, тут, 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 не повторюючи колію, так, щоб не накатувати вам такі видимі е, обабіч е, газону, такі колії. Роботи ж інших виробників вертаються завжди е, тільки по краю, тільки по одному і е, тому самому шляху, по одній тій самій траєкторії. Роботи ж Husqvarna не створюють колій. Роботи Husqvarna абсолютно безпечні. Коли ви їх намагаєтесь підняти, вони зупиняються, зупиняють ножі. Коли він просто впирається в щось, він, не зупиняючи ножів, розвертається і їде в іншу сторону. Роботи Husqvarna і Gardena не вибагливі до місця встановлення зарядної платформи. Ви можете її встановити будь-де на периметрі або ж навіть е, в глибині трошечки виходячи за периметр, або навіть не трошечки. Тобто ви можете десь за, за межею газону поставити базу і прокласти з дротів такий коридор, через який робот буде виїжджати на газон і заїжджати. Роботи ж інших виробників дуже вимогливі до місця знаходження бази. Вона має на ідеально горизонтальному місці. Суворо перпендикулярно від бази має йти там два метри прямо дроту на периметр, але що тоді потім зробити поворот. Якщо ж у вас газон такий, що тут немає прямих ліній, він тут весь такий хвиляста, має, має хвилястий периметр, то робот іншого виробника і не знайдете, де поставити. Тобто Husqvarna має багато переваг. Ну і плюс Ви, якщо у вас проста ділянка і у вас є бажання, ви можете самостійно встановити робота. От так от, як ми це робили, при, так, при, при, притягнувши обмежувальний дріт кілочками до землі, і за, ну, там, за місяць такого, якби ми це зробили весною, то що через місяць тут би травою так би все заросло, і цей дріт би якби був би втягнутий туди в глибину землі. Тобто дерен якось так він його захоплює, навіть затягує під землю, що можна потім робити аерацію. Якщо ж ви хочете робити, але не хочете встановлювати, то телефонуйте нам, наші контакти під цим відео, або заходьте на наш сайт. Ми офіційний сервіс по інсталяції роботів Husqvarna. Ми взагалі перший в Україні сервіс інсталяції роботів Husqvarna. Ми вже інсталюємо більше п'яти років роботів. Ми також надаємо послуги по прокладанню дротів для роботів інших виробників, тому таку послугу ви можете нас замовити. Ми приїжджаємо в такому випадку зі спеціальною дротоукладальною машиною. От бачите, тобто вона, ця машина робить таку неширокий акуратний надріз і на глибину до п'яти сантиметрів, до шести навіть ми це можемо відрегулювати, закладає дріт. Так, що його не, і не видно. Ці потім надрізи за пару тижнів заростають, і їх вже не видно. І з вами був я, Леонід, Садова Техніка Харків, офіційний дилер Husqvarna, Gardena, Соло і Алко в Україні. Перший в Україні сервіс інсталяції роботів газонокосарок. Звертайтесь, раді бути корисними. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте дизлайки, якщо вам не сподобалось, пишіть коментарі, задавайте питання, ми до ваших послуг.